Да. Значить, сьогодні ми вчимо, як виконувати операції з файлами та папками. Значить, оскільки ми будемо часто користуватися меню, давайте з'ясуємо, що таке меню. Меню – це набір команд або об'єктів, серед яких ви можете вибрати одну команду або один об'єкт. Наприклад, головне меню, ви нажимаєте кнопку «Пуск» і появляється головне меню, в якому ви можете обрати якусь програму або якусь програму, якийсь додаток. Да? Є контекстне меню. Контекстне меню, воно викликається правою кнопкою миші до конкретного об'єкта. Ось, да? І показує, які команди ви можете виконати з цим об'єктом. Які дії ви можете виконати з цим об'єктом. Як бачите, для різних об'єктів дії будуть якими? Якими? Однаковими чи різними?
Різними.
Різними, так? Тому що з різними об'єктами можна виконувати різні дії.
Мене тут немає. Мене немає.
Підійди до мене, будь ласка. Іди до мене, будь ласка.
Або я не зможу знайти.
Ходи сюди, Саша. Руку підніми, треба було руку підняти. Ось читай.
Ні, я сюди.
На, тримай. В кінці пишеш.
То ось тут писати?
Да.
То ось тут, я думав, що ось тут треба підписати.
Так, що таке контекстне меню? Як воно викликається? Що треба зробити?
Праву кнопку миші.
Так, на об'єкт. Що показує нам контекстне меню?
Воно показує, що можна в цій програмі зробити.
Що можна з цим об'єктом зробити? Хорошо. Кожний комп'ютерний об'єкт, файл, папочка, ярлик, робочий стіл, вони мають своє контекстне меню. Наприклад, папка «Мій комп'ютер» має ось такі команди, а якийсь ярличок має більший набір команд. Папочка «Корзина» ще менший набір команд. То кожний об'єкт має своє контекстне меню. Це пов'язано з тим, що ми можемо з різними об'єктами робити різні команди. За допомогою контекстного меню ми можемо створювати нові об'єкти, можемо видаляти об'єкти, можемо їх перейменовувати.
Ми знаємо.
Для того, щоб створити новий об'єкт на робочому столі або в якійсь папочці, наприклад, в папочці, яка у вас відкрита, потрібно натиснути праву кнопочку миші і вибрати команду «Створити».
Для того, щоб створити папочку, нажимаємо "Створити", вибираємо папку. Коли ви нажмете папочку, у вас появиться папочка і буде синеньким підсвічена нова папочка. Якщо тут натиснути кнопочку, появиться курсор, ви можете тут стерти і написати назву папки.
Там написано нова папка. Що мені робити?
Так. Стираємо нова папка і пишемо свою назву, наприклад, 5 4 В.
44 В.
І нажимаємо клавішу Enter. Зрозуміли, як створити нову папку?
Правда, що це четвертий Б?
Як створити нову папку? Що треба натиснути?
Потрібно натиснути праву кнопку миші.
Де саме?
На мишці.
Де саме?
Кутку.
Треба натиснути праву кнопочку миші, навести вказівник, по-перше, на пусте місце папочки. І натиснути праву кнопочку миші. А чому на пусте? Тому що якщо ми натиснемо на файлик, то тут та команда створити що?
Не буде.
Не буде. А от на пустому місці, якщо натиснемо, тут буде команда створити папку. Зрозуміли?
Да.
Так само можна створити папочку на робочому столі. Треба на пустому місці натиснути праву кнопочку миші, створити що? Папку. Добре.
Я хочу знаєш, зробити свою
Так. Далі потрібно ввести ім'я папки, натиснути клавішу Enter. Також створити папочку можна. Якщо ви зайшли в якусь папочку, подивіться, ви зайшли в папочку, зверху є яка команда? Читаємо.
Назву.
Яка зверху команда є? Читаємо.
Створити папку.
Створити папку. Це ще один спосіб створити папочку. Треба зайти в якусь папочку і зверху на панельці натиснути кнопочку "Створити папку". І у вас появиться папочка.
Англійська.
Жмемо четвертий В, наприклад, 1. Зрозуміли другий спосіб?
Четвертий Б1.
Який другий спосіб? Що треба зробити?
Треба сказати вчителю, поможіть зробити папку.
Ні.
Зробити потрібно нажати другою, п'ятою, ой, правою кнопки миші.
А другий спосіб, який я тільки що пояснив?
Нажати створити папку.
Де саме?
Зверху.
На панелі інструментів. Треба зайти в папочку і натиснути кнопочку "Створити папку" на панелі інструментів. Хорошо. Так.
Таблетки.
Як видалити папку або видалити файлик?
Таблетки close.
Нажимаємо праву кнопочку миші, обираємо команду "Видалити". Бачите? Праву кнопочку миші і що?
Браслетик. Видали.
І видалити.
І папочка видалилась. Пам'ятайте, що коли папочка видаляється, вона видаляється із всім, що в ній знаходиться. Понятно?
Я вдома зробив блокнот.
Праву кнопочку миші.
Я ось такий, що зробив?
Видалити. Зрозуміли?
А можна його как-то вернуть?
Можна також видаляти так і папочки. Наприклад, ось праву кнопочку і файлики, праву кнопочку миші видалити.
І браслет. Це не мій.
І вони видаляються.
А как их вернуть?
Вони попадають в корзину.
Лежить на
Щоб вернути, треба натиснути в корзині праву кнопочку миші і вибрати команду «Відновити».
Ага.
І він появився в тому самому місці. Бачите, ось появився цей файлик. Зрозуміли? Понятно, як видалити?
Так.
Що треба зробити?
Потрібно нажати на однією кнопкою ми, а потрібно нажати на тот об'єкт один раз і
Ну, нет.
Один раз якою кнопкою? Лівою чи правою? Правою. І?
нажати кнопку видалити.
Так, є ще один спосіб. Якщо ви знаходитесь в якійсь папочці, дивіться. Ви виділяєте цю папочку і тут є кнопочка що?
Видалити.
Видалити. І можна видалити також цей об'єкт. Хорошо.
Вам
Так, як змінити назву папочки?
Потрібно.
Нажимаємо праву кнопочку миші і вибираємо перейменувати.
Ого, 15 гривень.
А ще є другий спосіб.
І пишемо, наприклад, перейменована папочка.
Можна написати таблетки від поносу.
Можна, якщо тобі треба так. Або нажати зверху тут кнопочку що? Перейменувати.
А ще є, можна сказати, третій спосіб, коли потрібно на главне меню,
Забивні капібари їдять апельсини. Прикольно таблетки. Я вдома професора хімічний записав.
как его там, как называется,
Я скажу так?
я забыла.
Є ще один спосіб, дивіться, треба нажати на клавіатуру, виділити папочку, нажати на клавіатурі клавішу F2.
Да,
Дивіться, нажимаємо F2 і ми можемо перейменувати. І четвертий спосіб, дивіться, виділяємо папочку, Саша, і один раз натискаємо по тексту.
Да-да. А що таке верещак?
Бачите? Виділили папочку і один раз по тексту.
Таблетки від поносу.
Зрозуміли? Виділили папочку один раз по тексту. І появиться вказівник, ми можемо перейменувати файлик.
я
Саша, будь ласка, тихіше і разом із Даніїлом. Щось ви розгулялись дуже.
А що таке верещак? Верещак.
Це прізвище просто.
Верещак?
Саша.
Да. Я Мені дуже складно.
Так. Також ви знаєте, що, наприклад, ми можемо робити копії документів за допомогою копіювального апарату, який називається Xerox. Але копії можна робити не тільки за допомогою копіювальних апаратів, можна робити копію із файлів та папочок. Як робити копії із файлів та папочок?
А потрібно
Треба натиснути праву кнопочку миші, обрати команду «Копіювати». Але що відбувається, коли ви нажимаєте «Копіювати»? Це не означає, що ви вже її кудись перемістили. Це означає, що ви її скопіювали в спеціальну область, яка називається буфер обміну. І ця папочка там знаходиться. Її треба кудись вставити. Ми цей буфер обміну не бачимо, тому що він знаходиться в оперативній пам'яті. Ми зараз її скопіювали в буфер обміну. Тепер для того, щоб вона появилася в іншому місці, треба натиснути праву кнопочку миші
і вставити.
<coughs> і обрати команду «Вставити». Тоді вона з буферу обміну попадає в те місце, куди ви вставляєте. Зрозуміли? Тобто, коли ви виконали команду «Копіювати», то ви скопіювали цей файлик чи папочку куди? В буфер обміну.
Обмін.
Він так називається, тому що...
Будьте здорові. Будьте здорові! Будьте здорові! Будьте здорові!
Дякую. Тому що ми будемо файлик обмінювати, да?
Да.
Нажимаємо «Копіювати». Зайшли, куди ми хочемо вставити. Нажимаємо праву кнопочку миші і що? Вставити. Команда «Копіювати» і «Вставити» є також на панелі інструментів. Нажали «Копіювати», нажали праву кнопочку миші і взяли що? Вставити. Зрозуміли?
Да.
Хорошо. Йдемо далі. Є ще команда така, як вирізати. Яка різниця між вирізати і вставити? При копіюванні копія залишається там, де ви копіюєте, і там, де ви вставляєте. А при вирізанні, там, де ви вирізаєте, вона пропадає, а там, де ви вставляєте, вона що? Вона вставляється. Давайте спробуємо вирізати. Нажимаємо праву кнопочку миші, вибираємо вирізати. Нажимаємо праву кнопочку миші, вибираємо вставити. Якщо ми вернемося в папочку Верещак, то папочки вже перейменована папка що? Немає, тому що що ми зробили? Не скопіювали, а що?
Буфер обміну.
Вирізали. Ще раз вирізати, вставити. Тут папочка пропадає, тут що? З'являється. Зрозуміли, чим відрізняється вирізати від копіювати? Хорошо. Вирізати також є на панелі інструментів.
Тільки треба розгорнути на весь екран. Ось тут є команда, що?
Вирізати.
Вирізати. І вона вирізається, ця папочка тоді. І далі треба натиснути команду "Вставити".
А коли закінчиться?
Ну, тут розповідається, да? Копіювати, вирізати, вставити виконується через буфер обміну, ділянку пам'яті комп'ютера, у якій тимчасово зберігається скопійований об'єкт. Копія залишається в буфері обміну, доки в нього не буде додано інший об'єкт. То якщо ви в буфер обміну щось нове додаєте, то буфер обміну що робить? Стирається і записується щось нове туди. Понятно?
А, конечно. А коли файли?
Так, ну така цікавинка, 31 березня — це Міжнародний день резервного копіювання.
Тут 34 слайда.
Так, можна одночасно копіювати декілька об'єктів, яким чином це робиться?
Потрібно.
Або ось так мишкою виділяєте і вибираєте "копіювати", або дивіться, нажимаєте Ctrl і клацаєте, вони будуть не по порядку виділятися. Нажимаємо Ctrl і клацаємо. Зрозуміли?
Ага.
Далі праву кнопочку миші "копіювати", і скопіюються три файлика.
Угу.
Або ось так всі виділили і нажали "копіювати", тоді всі файлики скопіюються. Тепер давайте порозв'язуємо задачки. Олег, Юля та Ігор скопіювали три файли. Олег скопіював малюнок, Ігор не копіював.
На 7 файлів.
Ой.
Олег та Юля та Ігор скопіювали три файли. Олег скопіював малюнок, Ігор не копіював файл зі звуковими даними. Хто який файл скопіював? Да.
Ігор скопіював останній файл.
Що тут зробив Олег?
Ігор.
Який Олег скопіював файл?
Олег Казка Докс.
Казка докс.
А це хіба малюнок? Казка?
А, ні, казка середній.
Який?
Середній.
I G B G.
JPG, казка JPG. Хорошо. Ігор не копіював файл із звуковими даними.
Він скопіював казка Докс.
Так. Ну і Юля що?
Юля
MP3. Казка.
Казка MP3. Хорошо.
Що таке мак внутрі?
MP3 це типа прослуховувати.
Гена!
О, М, крокодил, окоділ, Гена?
Гена! Ні, це Ген. Да.
А, це Гена, да.
Гена, це крокодил Гена.
Хорошо.
Ні. Меню. Меню. Меню.
Меню.
Хорошо.
Домой.
Меню. Меню.
Домой, батьо.
Меню. Меню. Це
Сюди.
100.
140, 140.
Ні, де в нас знаходиться буква Т?
В О.
В.
В О. Виходить Т в О. Ство.
Створення.
Створення. Ні, чого створення?
Ство. Що в нас чотириня?
А вона перевернута.
Перевернута. Створ.
Створіння.
Створення.
Створити.
Створити. Хорошо.
4.
Дві сестри знайшли разом 12 грибів. Але дорогою додому молодша сестра загубила 2 гриби.
10 грибів осталось.
Значить, залишилось 10 грибів.
Є кожній по 5.
Тоді старша сестра дала їй 2 своїх, і в них стало порівну.
5.
По 5. Але скільки було в старшої, і скільки було в молодшої, якщо старша дала 2 гриби молодшій і стало порівну.
У старшої сестри було 8, а в молодшої 6.
6.
Ні, всього було 10. Ну, в кінці було 10.
А, значить, у старшої було
Старша віддала 2 гриби і стало порівну. Тоді скільки було в старшої, скільки було в молодшої?
Меншої було 3, старшої було 7.
7.
7, молодці, хорошо. Скільки грибів знайшла кожна сестра. Але вона додому ще молодша 2 загубила, то скільки було в неї спочатку?
В неї було спочатку 12, 12,
Ні, було 7 і 3, але ця молодша 2 загубила, значить скільки було?
7 і 4.
Ну 2, а не 1 загубила.
7 і 5.
7 і 5, хорошо.
Боже, які 4 бачу.
Так, ну це не буде, це дуже багато треба малювати.
О! Що це?
Це easy.
Це ілюмінатор.
Так, треба вписати однакові числа, щоб отримати істинні рівності.
17. 17?
Давайте спочатку зробимо останнє. Скільки там, яке там число треба поставити?
20 поділити на 4.
То скільки буде?
Я тут 4.
Вот, я знайшов першу, я знайшов першу. 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4.
Ні, неправильно. Там, бач, фігурки різні.
Да.
Шукаємо останнє спочатку.
Я дорівнює 16.
17 плюс 17.
Останнє спочатку шукайте.
А чого?
Скільки буде в останньому?
0,
Там всі фігурки однакові.
6 плюс 6 плюс 6 плюс 6.
Буде 24.
А. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
5 плюс 5 плюс 5.
Так, хорошо.
А саме перше це 0, це перше це 0.
Буде 20. Так, тут 5 буде, тут 5 буде, тут 5 буде. Так, тепер рішайте друге.
5 плюс.
14 мінус 5.
5 плюс 5.
14 мінус 5, скільки залишиться?
5 плюс 5 плюс 2.
9.
Не спіши, 14 мінус 5, скільки буде?
9.
9.
9. Далі йдуть три фігурки однакові. Які тут 3.
3. 3.
Хорошо.
Логічно ж.
Так. Віднімаємо 16, 5 і 3.
А що 16? А, ну да. 16, 8, 8, 8.
8. Лишається дві фігурки однакові.
4, 4.
4, 4.
4, 4, 4,
Хорошо.
Домой.
4.
Домой, пупсик.
Для однієї секунди мультфільму художник створює 8 кадрів. Скільки потрібно створити кадрів для мультфільму, що триває 25 хвилин?
25 помножити на 8.
250.
5 помножити на 25 помножити на 8.
Для однієї секунди...
25 помножити на 8.
Неправильно.
А чого?
250.
Варвара.
250 я Аня.
Аня. Не 250.
Ні, я знаю, я знаю.
Треба спочатку
60, 60, 60 помножити на 80.
А, 200.
60 помножити.
хвилини спочатку треба перевести в секунди. Як це зробити?
60 помножити на 80. Ні.
Скільки в нас хвилин?
25.
25. В кожній хвилині по 60 секунд.
Ну, 25 на 60.
Що треба зробити? А потім вже потрібно помножити на 8.
То число на 2.
Зрозуміли? Да. Понятно чи ні?
Да, понятно.
Хорошо. Буде 12 тисяч кадрів.
12 тисяч.
То що таке контекстне меню? Як воно відкривається?
Контекстне меню відкривається, коли нажмеш праву кнопку миші.
Так, що в ньому міститься?
В ньому міститься те, що можна зробити в цій програмці, якщо нажати.
Так, які операції ми сьогодні познайомилися, які можна виконати з допомогою контекстного меню?
Видалити, обрізати, перейменувати, змінити,
Так. Перейменувати. Ні. Копіювати.
копіювати і видалити.
Вирізати і що? І вставити. Хорошо. Що таке копіювання?
Копіювання це щоб зробити.
Ми робимо копію файла.
Це створити копію файлу. Чим операція копіювання відрізняється від операції переміщення?
Що ми заберемо той файл і вставляємо в друге місце.
Так, молодці.
А коли ми вже будемо грати?
Ніколи.
Не знаю.
Так, яке у вас завдання? Вам треба створити папочку зі своїм ім'ям. В цій папочці створити три інших папочки: картинки, тексти та фото. Бачите?
Да.
Так. Зараз я покажу, як це робиться.
А
Тихо, тихо.
Ми знаємо, як це робиться.
можна взяти друге ім'я?
Любе.
Добре.
Значить, створите папочку на робочому столі своїм ім'ям. Далі створите папочку картинки, тексти та фото. Заходите в цю папочку, нажимаєте праву кнопочку миші "Створити папку", картинки,
Картинки. Гугла. Мам. 100.
фото та тексти. Так. Далі я вам.
А дальше свобода дій. Все, можна вже зробити?
Ні, чекай, чекай. Далі ви маєте що зробити, дивіться. Ви берете, ви маєте в цю папочку свою. Дивіться, в папочку малюнки один файл, а в папочку тексти два файли. Берете із робочого стола будь-яких один файлик, копіюєте в папочку малюнки, нажимаєте "Вставити". І два файлики куди? В папочку тексти.
Я до когось.
Зрозуміли?
Так.
Поняли, що треба зробити?
Так. Давайте все, свобода дій.
Папочка Богдан, в папочці Богдан картинки, тексти, фото. І в папочку картинки один файлик, в папочку тексти два файлика.
Все, ми поняли.
Зрозуміли?
Ми зрозуміли, так. Все, видаляй.
Все, можете працювати.
Все. Фух, Серый, Серый, Серый. Все, можна?